Так, ну, оце, здається, кордон, да?
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Да.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
А я їду нормально. Скидаю вже, да. вісімдесят тут написано. А у тебе, Бориска, що, старі карти, що ти мені пишеш? п'ятдесят. Отак виглядає кордон Австрії з Словакією. Братислава Яровця. Просто обмеження вісімдесят. Так, то ми вже проїхали Словакію.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Тепер заїжджаємо. А, ну тут уже п'ятдесят воно є, да, согласен. Заїжджаємо в Австрію назад. Їдемо на заправку. Їдемо на заправку.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Задуть соляри. Бо нам треба їхати в Германію майже п'ятсот кілометрів, а у нас там в Баку трошки більше, чим четвертинка. То я вирішив рвануть в Австрію на заправку. Поки мені роботу не дали. Написав смс-ку, що робить, розгладоване, їхати в Германію, не ждать до загрузки. Ну да, в мене триста сімнадцять кілограм. Мало, треба ще хоча б кинути вісімсот якихось. До заправочки залишилось дванадцять кілометрів. Вітрячки у нас кругом такі, я там фотографував, не викладав. Дуже, що поражає, це дуже велика кількість вітряків. В Австрії, в Германії просто, просто їх тисячі. От їдеш і от вони раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це я з одної сторони насчитав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. З другої сторони я насчитав. І там воно ще як кругом, як не кинеш оком, кругом вітряки, вітряки, вітряки. Дуже багато вітряків.
Так що от такі вони екологічні австріяки з німцями борються за екологію. Виробляють енергію з повітря. Добре. Всім вітання.